Чи є спеціалізована література про 3D-друк, яку можна прочитати? Що порадите, чи не задумувались ви про видання власного альбому з поясненнями? Дякую. Існує спеціалізована література про 3D-друк. І це інструкція до твого 3D-принтера. Там, в принципі, є база, якої тобі достатньо для того, щоб друкувати. А ще існують форуми, відео на Ютубі і так далі. Але якщо бути чесним, я навіть читав книжку про 3D-друк, і це також інструкція до принтера, але в розширеному форматі. Компанія Prusa висилає такі досить такі товстенькі глянцеві книжечки з фотоінструкціями, як виправити будь-яку проблему, ситуацію, як взагалі користуватися конкретно цим 3D-принтером, який ти тримаєш в руках. Було досить корисно, багато інформації нової для мене було, і навіть воно помогло вирішувати деякі питання. Без відео на Ютубі, без серчинга в інтернеті і так далі. Англійською мовою супер клас. Чи думаю я про те, щоб випустити якусь книжку? Навіщо, якщо є цей YouTube канал? Ви можете вважати кожне відео на цьому каналі окремою главою про 3D-друк і не тільки. Якщо ви регулярно дивитеся мої відео, то багато корисної інформації ви вже могли дізнатися. Так, ще не всі теми я обговорив, але я думаю, що ми впевнено до цього йдемо. Тож підписуйтеся на канал, а ми переходимо до наступного питання.